Граю в Brookhaven, тут повний треш. Ребят, я не розумію, що це таке. Сюди приїхала поліція і всі. Цей будинок як то розсіюється. А хто це? Приїхали інопланетянини. Чесно, друзі, це не це не розіграш. Бу- Допоможіть, будь ласка. Help me. Help me. Мгм. Друзі, це реально щось незрозуміле. Ніхто не знає. Це даже, блін, чому я не в себе в будинку? Ви мені скажіть, будь ласка. І що? Хто це? Вони пропадають, друзі. Це баг Брукхевена? Я не розумію, чесно. Мамо. Хто це, друзі? Що це за чоловічки? Їх потрібно вбити. Усього топор. Скоріше, малята. Я не розумію. Друзі, мені дуже страшно. Але, але, блін. Дивіться, це інопланетянини. О, це просто щось неможливе. О, друзі. Дивіться, тут всі приїхали. Пожежна сигналізація. Поліція, допоможіть, поліція, блін. Поліція, що ти став і дивишся? Не розумію, що це трапилося, блін. Друзі, це чесно. І ви ще говорите мені після того, мої подружки і пешки, що Брукхевен нудний? Ай! Друзі, просто бомблять тут. Потрібно звідси виходити. Тут бомблять бомби. Що? Звідки в Брукхейвені таке? Надіюсь, що все наладиться з часом. Всім па-па, а я буду виживати.